Всім привіт! Сьогодні пропоную на продаж Volkswagen Golf з один і чотири M P I, звичайним атмосферним двигуном. Комплектація Goal. Має шкіряне кермо, має круїз-контроль, кондиціонер, підігріви передніх сидінь, є також чотири склопідйомники, задній парктронік, пробіг автомобіля двісті дев'ять тисяч, це рідний пробіг. Я продемонструю тюфи, документи, які є з Німеччини. Автомобіль був пригнаний декілька днів з Німеччини, має хорошу гуму двадцять другого року Bridgestone. Е, до речі, вказую проблематичні місця. Автомобіль без корозії, ось поріг, низи дверей не мають корозії, також арки без корозії. Автомобіль, е, має лише один підкрас по задньому, е, лівому крилі. Решта все в рідній фарбі. Ось ніякої ржавчини немає. Гума однакова, чотири колеса. Ось комплектація Goal. Задній парктронік демонструю. Все скло навіть лобове в оригіналі дві тисячі шостого року. Просторе багажне відділення, як для гольф-класу, болти не крутилися. Також має фаркоп з'ємний. Корозії біля значку немає. Ось так виглядає даний автомобіль. По кузову дос-, досить збережений. Ось демонструю пороги, ніякої ржавчини нема. Низи дверей також. Заднє сидіння в ідеалі, має оригінальні Goal коврики. Ось так виглядають по салону. Підлокітник є, до речі. Ось низ порогу. Все в ідеалі також. Демонструю арка, також в ідеалі. Має протитуманні фари. Омивачі фар також є. Зараз я покажу тюфи, а також заведу автомобіль, продемонструю, як він працює. Так, це їх не один тюф, їх декілька є. Саме останній це за двадцять третій рік. Ось був пробіг сто сімдесят вісім тисяч. Тобто пробіг підтверджується документально, також є сервісна книжка. До речі, автомобіль був, мав першу реєстрацію четвертого травня дві тисячі шостого року.
Демонструю, що є відмітки. Ось за десятий, одинадцятий, тринадцятий рік, чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік. Далі є всі ці документи з чотирнадцятого, з тринадцятого року. Ось. І по двадцять третій рік. Е, підігріви сидінь працюють, кондиціонер працює, холодить, круїз працює. Зараз я заведу автомобіль. Послухаємо, як працює двигун. Каталізатор на місці. До речі, саме перше те, що хотів сказати, що автомобіль повністю обслужили, пройдене Т О з заміною комплекту Г Р М, антифризу, також було замінене мастило. Зараз я заведу автомобіль.
Інструмент замість.
Ось, з півоберту заводиться автомобіль. Треба зняти сервіс Jets. Це сигналізує те, що пройти Т О, але вже й ми пройшли Т О, можна його анулювати. Магнітола працює, кондиціонер працює, холодить. Зараз відкрию капот та послухаємо, як працює двигун. До речі, тихо працює. Я двигун не намивав. Якщо комусь потрібно, я можу намити його, буде чистенький, але він просто припилений, ніякої сирості немає. Ось. Е- Декілька днів, тобто два чи три дні назад ми замінили мастило, а також комплект Г Р М. Тобто ближче шістдесят тисяч його не потрібно замінювати. Ось також була відмітка в Німеччині в сімнадцятому році. Ось так працює двигун. Кому цікаво, будь ласка, дзвоніть, запитуйте за даний автомобіль.